Доброго дня, ми з України, мене звати Ольга. Ну що, ми сьогодні з вами продовжуємо працювати. Так, зараз я буду брати саме перше, як вчора обіцяла, село Олексіївка, Херсонська область, Каланчацький район. Як я зрозуміла, це те саме, як, ну, ми вже з вами общалися, да, що це те саме село Чурюм. Давайте будемо дивитися. Ну, я буду назвати село Олексіївка, добре? Я чогось, не знаю, чогось я хочу його так. От на сьогоднішній день я хочу його так назвати. Значить, я буду йти своєму відчуттю і буду називати його так. Так, на сьогоднішній день село Олексіївка, Херсонська область. На сьогоднішній день що відбувається? Ну і давайте будемо дивитися приблизно до Нового року. Так? Ви пам'ятаєте, що в мене, наприклад, я кажу тільки за себе, Таро не завжди відповідає датам, да? Тобто плюс-мінус, щоб можуть бути помехи. <laughs> Да? Ну, давайте будемо дивитися. Найближчим часом, приблизно до Нового року, що буде відбуватися село Олексіївка. Херсонська область. Олексіївка, село Олексіївка. Так. Так, що зараз відбувається? Так, я гляну, чи вам видно. Ага. Ну, зараз дуже тяжкий період відбувається. Зараз там іде боротьба, дуже-дуже тяжко. Дуже всі втомилися. Дуже тяжко, дуже всі втомилися від цієї власті, да, від вашої власті, яка зараз знаходиться. Власть іде з моря, власть з моря. Власть, ну я так, ладно, я довго не буду перекладати, хто такий король кубків, да? Ну, я так розумію, що ви в окупації, бо тут дуже тяжко. Але я запиталася на сьогоднішній день, що відбувається. Так? Десятка мечів, це ще чуть-чуть і скоро буде кінець. П'ятерка жезлів, це іде боротьба, це іде вас відстаюють, за вас борються. Да? І по п'ятерці жезлів це ще карта перемоги і карта результата. Да? Тут у нас іде карта перемоги і результату, і тут іде десятка жезлів. Тобто ще чуть-чуть, якщо ви зараз, прямо на сьогоднішній день ви знаходитеся в окупації, вот, то ще трошки залишилося оцього Тяжкого стану. <clears throat> Так, давайте дивимося. Ага, от в нас до Нового року. Дивіться далі, що в нас тут виходить. Виходить дьявол. Дьявол, хто зі мною? Да? Дьявол — це в нас орки, це в нас Путін. Вони спробують якось ще договоритися, якось, ну, наприклад, ми самі підемо, чи я не знаю, <laughs> да? Ну, я кажу, наприклад, тому що тут іде карта розмови, тут іде карта договоренності, тобто вони попитаються якось домовлятися. Може, ми з вами і цього і ніколи не взнаємо. Але по тройки пентаклі це завжди йдуть договора, про щось договарюватися. І от вони уходять, вони мають піти до Нового року. Так. Ви вертаєтеся в прошле. Все, миленькі мої, до Нового року. Якщо ви зараз в окупації, до Нового року, воно навіть не до Нового року, вони мають піти швидше. Вони мають піти швидше. Дороги відкриваються тяжко, вам дуже, дуже тяжко, вам дуже тяжко. По карті силі це тяжко йде в квадраті. Да? Но ви вертаєтеся там, де був мир, там, де хорошо, там, де є дуже велика защита, дуже великий захист. І дно колоди, сразу же, я, звісно, зразу подивилася, дно колоди — карта миру. Ну, поки що, да, поки що у вас є воєнні, у вас є дуже багато воєнних, але будуть ще іспитання у вас, будуть, тому що по влюбленным, по карте смерти, це, що после карты смерти? Будуть испытания дуже резкие, неожиданные, радикальные, не испытания, а зміни. Внезапные изменения, дуже швидко все зміниться. Подивилася, що після карти смерті, да? Тобто, дивіться, карту смерті боятися не потрібно. Це дуже тяжкий період, да? Але треба завжди дивитися, <laughs> може, комусь зараз дам совет, да? Хто тільки починаючий, не треба боятися карти смерті. Да, це тяжко, це трансформація, це внезапні зміни, це, ну, дуже тяжко, це тяжко. Ми ніхто там, ну, у вас то це хорошо, коли будуть у вас зміни, а я вже говорю трошки про інше. Так, цієї карти не боїмося. Туз мечей. Після цієї трансформації там ставиться точка жирна і вже навсегда. Тобто вже ви вертаєтеся в Україні, ви в Україні, і після цього всього аду у вас карта солнышко. Что такое карта солнышко? Это карта удачи, это карта возрождения, это карта счастья, это карта денег. Ну, это карта самого-самого-самого найкращого, що може бути в нашому житті. Село Олексіївка. Трошки потерпіть, я думаю, що зовсім трошечки. Я вас дуже люблю, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.